Доброго ранку, люба церква. Хочу разом з вами поділитися думками з ранкового читання Євангелія, щоб таким чином закликати нас до розмірковання над Христом все більше і більше. В Євангелії від Матфія, 12 розділі, з 36-37 вірші написані такі слова. «Говорю же вам, что за всякое праздное слово, какое скажут люди, дадут они ответ в день суда, ибо от слов своих оправдаешься, и от слов своих отсудишься». Коли я читав ці рядки, мене вразила думка про те, наскільки суворо Господь наш ставиться до пустих, непотрібних балачок, до балачок, які не несуть в собі ніякої корисної інформації, до балачок, які не відображають цінних істин про нього, про його царство. І на перший погляд ця суворість, вона така аж надмірна, адже ми багато говоримо про різні речі, не даючи їм особливо ніякого змісту. Але насправді життя, яке сповнене такими пустими балачками, воно свідчить про недбале ставлення до Христа в духовному житті. Про те, що Христос в нашому житті не займає багато місця. Про те, що Христос не сповнює наше серце. Декількома віршами раніше Христос говорить: «Ибо от избытка серця говорять уста». Подивіться, ми починаємо говорити про щось, ділитися з іншими людьми чимось, якимись думками, в тому випадку, коли вони сповнюють наше серце. Не просто є в нашому серці, а сповнюють його так, що ці думки вони починають виходити через край. Тому, якщо ми не говоримо про Христа, це означає, що Христос просто не сповнює наше серце. Він не сповнює наші думки, Він не сповнює наші розмірковування протягом дня. Подивіться, цей духовний принцип «от избытка серця говорять уста», він працює з усіма людьми, з віруючими і невіруючими. Подивіться, зараз відбувається війна, і думки про війну сповнюють серця людей. Як це можна побачити? Люди про це говорять. Коли в нашому житті відбувається якась подія, яка сповнює наше серце, ми говоримо про це, незалежно від того, трагічна це подія чи навпаки добра. Цей принцип працював з учнями Христа на протязі всього його земного життя. Подивіться на пастухів, які в день Різдва знайшли Месію.
Вони йшли і говорили про це, тому що Месія сповнював їхнє серце. Коли учні через Івана Хрестителя знайшли Месію, вони йшли одне до одного і говорили: ми знайшли Месію. Чому? Тому що Месія в той час, він глибоко сповнив їхні серця, і вони йшли і про це говорили. Тому Христос, говорячи про наші пусті балачки, Він говорить про те, що вони насправді відображають вміст нашого серця. Вони відображають те, наскільки Христос займає в ньому своє належне місце. Задайте собі питання, чи достатньо ви протягом дня розмірковуєте про Христа? Щоб знайти відповідь на це питання, поміркуйте, про що ви протягом дня говорите чи розмірковуєте. Якщо ви протягом дня говорите багато марних речей і мало розмірковуєте про Христа, скоріш за все, ви просто мало читаєте Євангеліє, мало перебуваєте в Його Слові. І навпаки, якщо ви багато говорите пусте, це означає, що вам більше і більше потрібно зануритися в Його Слово. Чому це важливо? Якщо я цього не буду робити, якщо я знехтую цими настановами Христа, то мої уста будуть інструментом цього світу. Я буду, як і решта людей, розповсюджувати нікому не потрібну інформацію. Тому Христос має для нас великий заклик і велику обіцянку. І я хочу прочитати їх в Євангелії від Івана, в 6 розділі з 57 вірш. «Как послал меня живый Отец, и я живу Отцем, так и ядущий меня жить будет мною». Подивіться, Христос, ставши людиною, Він став жити за тими ж самими принципами, за якими повинні жити ми. І Він говорить: «Как послал меня живый Отец, и я живу Отцом». Христос жив своїм батьком. Христос своє серце сповнював роздумами про свого батька, про його святість, про його задум спасти людей. І протягом кожного дня в оточенні учнів, чи в оточенні ворогів, чи в оточенні просто випадкових людей, він говорив їм про Бога, він говорив їм про Боже Царство. І він дає нам обіцянку, що так само, як він жив батьком, так само та людина, яка буде сповнювати своє серце ним, яка буде наближатись до нього, ним буде жити. Це дає нам важливу таку здатність звільнити свої уста від пустих балачок. Ми не зможемо звільнити свої уста від пустих балачок, просто розмірковуючи про те, що вони неугодні Богу. Для того, щоб звільнити свої уста від пустих балачок, нам потрібно сповнити серце Христом. Коли я сповнюю своє серце Христом? Коли молюсь, коли розмірковую про Нього, коли слухаю проповіді, коли більше і більше проводжу часу в розмірковуванні над прочитаним. Тож давайте ми в цей ранок і інші часи ми присвятимо багато часу тому, щоб розмірковувати над Євангелієм. Тому що Євангеліє, воно сповнює наше серце роздумом про нього і звільняє наші уста від пустих, непотрібних балачок.